Тож в 1502 році Менглі Гірей підкупом та погрозами зміг затягнути частину ординської аристократії на свій бік. Оголосивши його своїм володарем, вони тим самим визнали Кримське ханство законним спадкоємцем Великої Орди. Разом із ним вони відкочували під його захист на південь, до Криму та гирла Дніпра. Треба додати, що сам шейх Ахмед через рік під Києвом був захоплений литовськими князями у полон. У литовському полоні він провів більше 20 років. Так закінчилася Велика або Золота Орда.
Результатом остаточного розпаду Монгольської імперії стало те, що місцеві степняки черкаси і та частина ординської аристократії, що не підкорилися кримському хану, оголосили себе незалежними. Вони не визнавали влади ані Криму, ані сусідніх осілих держав. Так, степові простори від Дністру до Дону перетворилися на дике поле.